Ми повертаємось до витоків. Слідами історії ідемо разом із директоркою краєзнавчого музею Тетяною Зоць. Спільно досліджуємо, як за новими назвами вулиць оживає справжнє обличчя міста. Одна з найстаріших вулиць у Прилуках – Земська. Історична артерія пролягає центральною частиною міста у мальовничому мікрорайоні Квашинці. Її історія сягає початку 19 століття. Вулиця прокладена у 1802 році, відповідно до генерального плану міста. Вона змінювала назви, змінювалась сама, але зберегла головне – пам'ять про тих, хто творив місто.
Її найдавніша назва Староіванівська. Власне, ось під такою назвою вулиця згадується вперше в книзі Маценка за 1888 рік. І ця назва пов'язана, власне, з тим, що в передмісті Квашинців проти Київської брами, а нині це на вулиці Скоропадського та Земської, була збудована перша дерев'яна Іванівська церква, збудована 1709 року. Вона була збудована прилуцьким полковником Дмитром Горленком. Варто зазначити, що Дмитро Горленко довгий тривалий час був прилуцьким полковником, вкладав свої кошти в розбудову інфраструктуру, можна сказати, міста, укріплював фортецю, але найголовніше те, що він був однодумцем і, можна сказати, поплічником гетьмана України Івана Степановича Мазепи. І от, власне, саме на честь святих Дмитра, тобто, власне, Дмитра Горленка та Івана Степановича Мазепи, у нашому місті і була зведена дерев'яна Івано-Дмитрівська церква. Цікаві факти, які стосуються, власне, нашого храму, Іванівського храму, а вірніше старого храму, який був побудований на вулиці Земській, це те, що він мав величезний дзвін. Цей дзвін був понад 41 пуд. І ось цей дзвін був подарований місцевими жителями Федіром Дубежа та Василем Куриленком. На превеликий жаль, як я сказала, ані церква, ані дзвін не збереглися. Варто не плутати із Іванівською церквою, яку ми маємо нині, тому що мурована Іванівська церква була вже споруджена у 1865 році, і споруджена вона на новому місці. Власне, і назву вулиця отримала Іванівська, там, де нині знаходиться Іванівська церква. А ось Староіванівська вулиця отримала свою назву Земська саме наприкінці уже ХХ сторіччя.
У ті часи на Земській розташовувався земський дім, працювала міська управа, де вирішували справи міста. Саме ця історична роль і лягла в основу теперішньої назви, як шана до джерел місцевого самоврядування.
Відзначалася така подія, як 25-річчя введення місцевого управління, або ще й називали земського управління. Саме на розі вулиці Скоропадського і вулиці Земської нинішньої, а тоді Староіванівської, був побудований земський дім. Прекрасна будівля, ошатна будівля, яка, власне, виконувала місію земського дому, земського управління. На превеликий жаль, ця будівля не збереглася, вона була зруйнована в період Другої світової війни, але вулиця залишила собі назву Земська.
1900 рік. На вулиці вирує життя. 33 двори, 2 пустирі та 51 будинок. У 1925 році вулиці присвоєно ім'я Карла Маркса, видатного теоретика комуністичної ідеології. Майже через століття, у 2001 році, їй повернуто історичну назву «Земська». Сьогодні архітектурне обличчя вулиці поєднує різні епохи. Поруч із багатоповерхівками – ошатні будівлі кінця 19 століття. Зокрема, у будинку номер 4 до початку Другої світової війни працювала редакція газети «Правда Прилуччини», місцевий друкарський осередок, де фіксували новини та життя краю. Із 1951 по 1961 рік тут готували справжніх фахівців. Діяв Прилуцький гідромеліоративний технікум. Нині у історичній споруді розміщено бюро технічної інвентаризації, а в її затишному дворику збереглася кам'яниця родини Скоропадських із таємничим склепінним перекриттям. Ще одна знакова будівля на розі вулиць Земської та Київської – колишній готель Лапшука. Саме в його стінах упродовж десятиліть зупинялися мандрівники. Турботу і допомогу прилучанам у цьому приміщенні почали надавати з 1925 року. Тут розмістилася міська поліклініка. І дотепер у даній споруді піклуються про здоров'я городян. Архітектурна пам'ятка сьогодні – це відділення акушерства, гінекології та репродуктивного здоров'я Прилуцької центральної міської лікарні.
За кілька кроків розташована не менш історична перлина – мурований будинок номер 11, зведений у 19 столітті. Більше 150 років тому це була колишня синагога. Нині тут щодня зростають дитячі таланти. Майстерності гри на інструментах навчаються у Прилуцькій музичній школі імені Левка Ревуцького. Мандруючи вулицею Земською, неможливо оминути особняк адвоката Кисловського. У минулому помешкання освіченої та впливової людини, а зараз фізіотерапевтичне відділення Прилуцької центральної міської лікарні. Традицію знань та творчості на вулиці Земській продовжує будівля колишнього педучилища. Її стіни і сьогодні наповнені дитячим галасом. Тут здобувають освіту учні молодшої ланки Прилуцького ліцею номер 7. Рухаючись вулицею, зустрічаємо іще одну дивовижну знахідку – будинок номер 50. До 1940 року у ньому жив Дмитро Овсійович Шкоропад, видатний професор, дослідник і літописець нашого краю. Земська – це подих часу, що лине крізь століття. Вона свідок нашої історії, хранителька пам'яті та натхнення для майбутніх поколінь.